День святого Валентина – це свято любові, яке відзначають у кожному куточку нашої планети. Це романтичне свято, коли чоловіки та жінки, хлопці та дівчата дарують один одному листівки у формі серця. Їх називають валентинками. Я вам розповім легенду про це свято. Колись давно римський імператор Клавдій II заборонив своїм легіонерам одружуватись, бо сім'я відволікає від військових справ. Але був у Римі один молодий священик Валентин, який намагався допомогти закоханим. Він таємно вінчав солдат. Коли Клавдій II дізнався, то кинув Валентина у в'язницю, але і там священик творив дива. Він закохався у сліпу дочку свого кривдника і зцілив її. Валентин передав своїй коханій записку, в якій написав про свою любов до неї, і підписав «Від Валентина». Коли дівчинка взяла записку в руки, вона одразу прозріла. З того часу, 14 лютого, всі люди дарують Валентинки в знак любові до своєї другої половинки.